Угорщина штрафує, Нідерланди перемагають, Україна бореться. Це гей новини, і ми починаємо. Влада Угорщини оштрафувала книжкову крамницю. Там продавали графічний роман «Коли завмирає серце» авторки Еліс Осман. Він розказує про кохання двох хлопців і був екранізований на Нетфліксі. Гомофобні чиновники заявили, книжка нібито стояла у відділі молодіжної літератури і не була у закритій упаковці. Нагадаємо, два роки тому Угорщина прийняла закон про так звану пропаганду гомосексуалізму, хоча це суперечить цінностям Є С та й загалом здоровому глузду.
Поки Угорщина утискає права ел ге бе те-спільноти та читачів, прикриваючись мітичною гомопропагандою, в Україні з'являється все більше квір-літератури. Коли завмирає серце, можна вільно гортати та придбати у будь-якій книгарні. У нас за це не тільки не штрафують, а також багато наших ел ге бе те-військових боронять нашу країну.
Troyesivan випустив новий відвертий кліп, от тільки в Україні його не подивитися. Відео «Rush» вийшло у двох версіях. Перша, оригінальна, має багато сексуальних сцен, а другу зняли для гомофобних країн, таких як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Україна.
І це дуже дивно після скандальних кліпів гурту «Казаки», камінауту Меловіна чи телепроєктів невгамовної Монро, які існували в нашому медіапросторі понад десять років. Ми точно просунулись в цьому питанні далі за Іран чи Ємен, які теж у цьому списку. Проте в цих країнах ЛГБТ людей карають і навіть вбивають.
Трансжінка стала міс Нідерланди. Її звати Рікі Валері Коле, дівчині двадцять два роки. Зі сцени вона заявила, хоче стати голосом трансгендерної спільноти. Тепер модель візьме участь у конкурсі «Міс Всесвіт», який відбудеться у кінці року. Ще один камінаут в українській армії. Цього разу про себе розказала молодша сержантка Маргарита. Ще до повномасштабного вторгнення вона була гранатометницею, розвідницею і бойовою медикинею. Зараз вона є санітарною інструкторкою медпункту. Займається евакуацією поранених. Маргарита є лесбійкою і дуже хоче, щоб в Україні швидше прийняли цивільні партнерства для ел ге бе те людей. І це було останнє повідомлення випуску. Підтримай роботу нашої команди. Посилання на Монобанку шукай під цим відео. І не забудь поставити лайк та написати коментар. За найкращі ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Слава Україні!